Ну і ще тут таке, типу, макове поле, можна сказати, прикинь.
Обалденно. Там, напевно, гарно, да?
Да, тут ще супер.
Ну, ти мені там сфоткай, якщо що, бо я ж тут крім камню нічого не бачу. <laughs>
<laughs> Да, братуха, я тобі на Фейсбук відправлю, не парся. Тут оцей, той, що пчех, поняв, жорсткий.
Жорсткий пчих.
Ух ти, йо!
<laughs> Ой-ой-ой.
Нічого не бачу, чувак, вообще. Коротше, вилазити була помилка самому. А є проблема. Дімон.
Дам.
Портал
Не робиться, да?
не робиться.
<laughs> Не робиться портал. Ой-ой-ой.
Чувак, тут слон!
Слон? А, да, диви, реально.
Ти бачиш?
<laughs> Конкретний мамонт.
Я валю з цього біома просто геть.
Пока. Сань, пока.
Пока-пока.
<laughs> Я щас помру.
Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли знову в зомбі-апокаліпсис. І якщо чесно, Дімон, у мене грандіозні плани.
Йоу, Саня, давай розказуй вже швиденько, бо мені не терпиться.
В общем, дивись, в минулій серії ми зробили собі армор, ми зробили стіл зачарувань, навіть зачарувалися, і в нас є дуже багато всяких-всяких різних приколів. Але я трошки посидів і подумав, блін, Дімон, ну ми вообще нуби, ми б'ємося тільки мечем, і нам надо, в принципі, пушечка.
Yes.
Найшов я пушки. Їх, правда, на жаль, скрафтить не можна. Як я розумію, їх можна знайти.
Ну, якщо їх знаходити, то це виходить десь в якихось доміках, да? Там, типу, шукати, можливо, якісь військові бази закинуті.
Да, чувак, тут все це є. І фішка в тому, що кулі нам випадають з того, як ми вбиваємо мобів. І кулі можна крафтити. І коли ти відкриєш 70-ту іменно сторінку крафтів, то всього-всього, іменно з усіх пушок, можна скрафтити саме пулі. Я видивився собі, наприклад, калаш, да? Надо 7,62 кулі. Ну, в общем, неважливо, які я відкрию, бо щас їх шукати. Ой, я знайшов. В общем, тут для цього надо, типа, кейс пулі. І щоб його скрафтити, надо, типа, латунь, яку можна просто, ну, коротше, викопати, як я розумію, це не є великою проблемою. А, ні, вона теж крафтиться, коротше, з міді і цинку, і це можна добути. От, но фішка не в тому, фішка в тому, що нам да металевий прес. А щоб його скрафтити, нам да сталь. А щоб скрафтити сталь, Дімон, я тут сидів, ламав голову і поняв, що є пічка з Immersive Engineering, яку можна, кстати, нам одну єдину і зробити. Це типа бласт пічка, яка крафтиться за допомогою блоків, а ці блоки робляться доволі таки легко. Нам потрібна цегла незеру, нам потрібна обична цегла, ось обична цеглина і блок магми. От, і в принципі, це все можна зробити, якщо ми підемо в пекло.
Угу. То виходить курс на пекло, да?
<laughs> Да, чувак, і нам зараз максимально жорстко потрібно запастись водою. Вода в мене є, їжа в мене є, по суті, і ми в печері. Тому все, що нам потрібно, це зараз знайти звичайне озеро лави, залите його водою. Діамантове кайло у мене є, в тебе теж. І в принципі, я готовий.
Ну тоді let's go.
Let's go, let's go. Тому що, прикинь, зараз ми зробимо пічку ту, почнемо робити сталь, зможемо робити механізми з кріейту, і у нас ще буде все максимально потужно. Дімон, диви, що в нас перед очима.
Що це, лава, виходить, да?
<laughs> Чувак, тільки є одна халепа велика. Тут, ну, трошки жарко.
Да, нам тут буде трошечки спекотно.
Тому я пропоную прям дуже сильно зараз її затушити, щоб лава, яку ми будемо добувати, щас вона була трошечки далеко і нас не гріла особо. Ну, нас буде гріти сам обсідіан.
Ну да, причому ж й дуже жорстко, по ідеї.
І я знайшов жорсткий лайфхак, як добувати обсідіан, щоб тобі було не супер жарко. Ти розливаєш таку воду і просто починаєш здалеку стояти і добувати блока.
Ага, саме здалеку.
Да-да-да, а так як у мене є магніт, чувак, то я просто буду підбирати цей обсідіан максимально легко.
Хороше, мені не хватає так-то швидкості моєї кирки. <laughs> Я так повільно ламаю, це жесть.
<laughs> Чувак, бо ти взяв і забрав книжку на ремонт, а міг отдати мені її.
Ну, то що, щоб у тебе була книжка на ремонт? Не хочу.
Да, у мене ж на кайлі цей, як його? У мене на кайлі ефективність 4, чувак, це дуже потужно.
Да, я знаю, але. А що це хороше тобі? <laughs> Я свій дуже хочу.
<laughs> Обалдеть, ти бачив, там летюча миша тупо в лаву впала і горить ондо. І вона згоріла. Обалдеть, так, тихо, тут уже жарко. Все, Дімон, пропоную.
Халепа є. Я тобі случайно викинув свою кирку, віддай, будь ласка.
А, на.
То я голий.
<laughs> Все, в принципі, можна звідси свалювати, Дімон. В общем, Дімон, дивись, в принципі, я отако думаю, нам треба трошки збільшити нашу територію дома.
Давай пробувати.
Тому що на вулиці нам виживати абсолютно тупо, ну, нереально, тому що у нас <laughs> там трохи спавняться зомбі. І прям не трохи, а нормально так.
Да, і вони трошечки б'ють лице нам. <laughs> Вони якісь недружелюбні.
Да, именно. Чувак, і в принципі, нам зараз треба отако збільшити територію, можливо, навіть стіл зачарувань трішки потім перенести, і мені треба запальничка. А таке питання, у нас кремній є?
А в нас хіба не було?
Бо я, якщо чесно, його не бачу, чувак.
Халепа, получається, що.
Получається халепа велика. Ну, нічого страшного. В принципі, я ще зроблю лопату, піду добуду гравію, а ти поки розширяю цю всю територію. І тут, що ти отако відкриваєш, потім можна досками заставляти. Я, в принципі, щас бистренько ще й дерева добуду нам. Коротше, все щас добуду. Ти поки розширяй територію.
Обалдеть. Ну, як обично.
<laughs> Чувак, це ж небезпечно добувати гравій, ти розумієш? Мені щас треба буде бігти, по мені почнуть бити, коротше, ну, в общем, можуть бути великі проблеми в мене.
Ну, конечно, да. Ти, Дімон, копай, а я побіг розважатися. Ну да.
Ну да, ну я б не назвав це сильно розважанням, поняв, бо я тут по метро ходжу. Ой, я, кстати, гравій знайшов. Я можу вже далеко не бігти. Але я хочу добути дерева. Бо гравію прям я купу знайшов, щас би кремінь ще випав, було б взагалі супер.
У нас, оказується, до речі, прям залізо за стіною було. Прикольно.
Непогано.
Правда, небагато, дві штучки, ну, отгончик.
Так, кремінь у мене є, значить, я можу, по ідеї, зробити, да, запальничку. Ху, хорошо ж тут крафт не замінений, бо дуже багато крафтів різних тупо замінені.
А, Сань, хоч прикол, у нас купа графію. У нас даже за стіною купа гравію була. <laughs> Обалдеть! Ти вибрався на це.
Чувак, я вірю, але на мене тут уже трошки зомбі напали, та я воду знайшов, і скоріш за все тут є ще глина, тому так як у мене є лопата, я в принципі не проти й глини добути, вона нам все одно треба буде для цегли. Ну і ще тут таке, типу, макове просто поле, можна сказати, прикинь.
Обалденно. Там, напевно, гарно, да?
Да, тут ще супер. Я ще якось запригнув в воду, і у мене тупо хвилі пішли, типу, поняв, наче я бомбочкою бахнув.
Ну ти мені там сфоткай, якщо що, бо я ж тут крім камню нічого не бачу. <laughs>
<laughs> Да, братуха, я тобі на Фейсбук відправлю, не парся.
Все, файно.
Мені би ще глини трошки, поняв, і буде вообще кайф. Бо цегла надо просто, поняв? І ти знаєш, цей магніт, він вообще типа кайф. Я просто стою, добуваю глину, і вона. Ох, йо, ця штука мене пчихнула. Тут оцей, той, що пчих, поняв, жорсткий.
Жорсткий пчих.
Ух ти, йо!
<laughs> Ой-ой-ой.
Нічого не бачу, чувак, вообще. Коротше, вилазити була помилка самому, бо зомбіків повно, уже й вечеріє, а мені треба просто дерево. Все, пацики, давайте. Дос, відос. Хух, Дімон. Коротше, дивись, у мене є махоганієва колода якась, поняв? Вона такі розові, коротше, ці. <laughs> Можна сказати, розові дощечки. Диви, які.
Стильні? Ууу, нормально.
Ну, прикольні.
<laughs> Це прям багато його? <gasps> У нас тут зомбак.
Да, в мене стак, типа, стак дерева самого. Чувак, так це ж ще імба, поняв? Типа, імба заключається в тому, що звичайним вугіллям тут же ж, ну, не заправиш пічку, поняв?
Ну.
Ну, то я просто візьму щас і зроблю дерев'яне вугілля.
<laughs> Хорош.
<laughs> Ну і глину обов'язково то я треба пережарити. І в принципі, десь тако, щоб не прям тут, поняв? Не прям на базі ставить портал, то я би, звісно, поставив портал чуть-чуть знизу, типа, бази.
Ну да, якраз там у нас місця все одно купа.
Да. Там тут в нас ціла печера тут, Дімон.
Ну, там скільки технічних цих моментів можна розмістити, ти би знав.
Да, це ж кайф. Щас я тут трошки розрівняю, то буду ще якоїсь ерунди, непонятно звідки вона. О, у нас тут реально зомбічі спавняться. Кстати, раніше не сильно вони тут спавнились.
Видно, вони свою думку змінили, поняв? <laughs> Дам.
Ну. Дімон, шуруй до мене.
А що в тебе?
Щось покажу. Кстати, така штука така жорстка, я щось похавав вообще быстро і наївся так. Виходь, типа, в печеру, поняв?
Угу, я вже йду.
І диви, у нас тут, Дімончик, є портал.
Ой-ой-ой-ой. Та ти шо? <laughs> Балдеж.
Ну. А є проблема. Дімон.
Дам.
Портал
Не робиться, да?
не робиться.
<laughs> Не робиться портал. Ой-ой-ой. І що робіть?
А як в пекло попасти?
А якщо зламати оці штуки? Може, вони мішають, ні? Не робиться.
Ні, а що якщо просто ось вона? Ну, обсидіан що нельзя підпалити?
Нельзя підпалити. <laughs>
Ти гониш, а як в пекло попасти?
Лол мем.
Це ще прикол, Дімон.
І що робіть тепер?
А є якісь, ну, може, тут в квестах, в якихось книжках написано, <laughs> як попасти в пекло? Я, якщо чесно, просто поки що не знаю.
Ну ти тут поки собі грайся, розбирайся, а я пішов дизайном хати займатися.
Чувак, грайся, розбирайся, мені, якщо чесно, не сильно катить, тому що я цього, ну, не знаю, як в пекло попасти.
Братуха, я вірю. <laughs> Ну ти ж у нас за розум відповідаєш. Все, давай, розбирайся.
Чувак, та я ще не знаю, як попасти в... Хорошо, якщо умовно ми не попадаємо в пекло, як би нам добути цеглу Незеру?
Ну, хороше запитання.
Типа цегла незеру просто треба незерак пережарити, правильно? Але де взяти незерак? Коротше, Дімон, я все зрозумів. Трошечки посидів, почитав і поняв я, що у нас є, типа, ну, така штука, як вулканічний біом. І знайти його можна за допомогою натурального компаса.
Угу.
От, і тоді в ньому є, типа, написано дуже багато речей, які можна знайти в Незері, можна знайти в вулканічному біомі. І щоб зробити нам натуральний компас, нам треба обичний компас, нам треба любі дерева і любі саджанці. Обичний компас — це залізо і редстоун, в общем, любі дерева, все любе, коротше, поняв?
Угу.
І любі саджанці. Саджанці є, дерево є, редстоун є і залізо є, слава Богу. І по суті, компас теж є, саджанці є, дерево є, натуральний компас є, Дімон.
Обалденно.
І коли я його відкриваю, тут, коротше, можна пошукати любий біом в світі. Поняв? Тут і енд знайти можна, типа, ну, в общем, все. І нам треба, типа, вулканічний біом. Ось, о, вулкан. Вулканічні рівнини є біом. Скоріше нам треба вулканічні рівнини. Почати пошук. Все. Дистанція 1300 метрів, чувак. Ідем?
Давай, зараз тільки я тут трошечки добавлю штрихів в наш. <laughs> Диви, що я зробив. <laughs> З нашим джерелом, а?
<laughs> Колодязь, брат.
<laughs> Ну.
Дивись прикол. Воно не пригнуло, типа, ну, не було бульбашок?
Ня. А, ні, да, є, появляються.
Ну, значить, треба по-другому якось пригати. Все, коротше, Дімон, давай, погнали. Нам надо срочно знайти щас цього. Вулканічний біом. Нехило, погнали. Коротше, Дімон, дистанція 1180 метрів і, ти, як ти поняв, коротше, треба буде трошки пробігти.
Ну, пройдемось, нічого вже страшного, що робить. <gasps> Ой-ой-ой, ягідки дамажать. Я собі одного поламав через це. <laughs>
<laughs> Це нехило, чувак, але я побудував мост. Можна сказати, такий підйомчик невеличкий.
Хорош.
Ух ти, йо, ти бачиш?
Темніє, да?
Чувак, прям дощ, коротше, починається.
Ой-ой.
Це трошки погано.
Трошки да.
Бо зомбічі спавняться.
<laughs> Ой-ой, і вони вже даже за нами йдуть.
Чувак, тут якийсь кенгуру є, прикинь?
Де-де-де? А, і вони, до речі, дамажать, я так поняв.
О! Агресивні. Ну, <laughs> little trolling. Мені написало.
За нами прямо зомбаки шурують, Сань.
Чувак, так надо, ну, свалювати від них по-хорошому.
Ну то ж да.
Бо нам осталось 1000 метрів всього-на-всього пробігти. Да, тут зомбічів прям нормально. І шкода, що ми якось не поспали, поняв? Оце є трошки невеличкою проблемою, я би сказав. Ну нічого страшного, дистанція 1000 метрів, по суті, ми щас швидко пройдемо. Я, правда, тебе, Дімон, не бачу.
Я, правда, тебе теж. <laughs> Я загубився, походу.
Чувак, походу нам по-хорошому вообще переночувати. Я бачу тут ось якийсь будинок і дерево виросло. Може, тут є ліжко?
Цілком можливо.
Було би дуже нехило. Так, тут якийсь бойлер і є ліжко, але воно одне, на жаль. Пластирі і консервірована риба. Так, ну ліжко я заберу, значить.
Айсбокс є якийсь прикол.
Угу. Може, ми по дорозі ще знайдемо якусь хату, поняв, в якій, по суті, все буде, ну, то, що нам треба.
Можливо.
Бо це перший раз, коли я реально мобів зустрічаю. І я зустрів якогось вовка, ну, типа койота, щось, поняв. І тут ось якась хата.
Да, причому, заміть, таки багато.
<laughs> Не скажеш, що тут бідні жили.
Да. Правильна підмітка, жили, Дімон. Тут пластирів просто купа, печиво, ще якась штука.
Ну да.
Вода є. О, тут є два ліжка, Дімон, погнали, давай спати.
О, супер, давай, зараз прийду.
І я знайшов ще, кстати, штуку, яка відкриває консерви.
У мене теж є така. Я в попередній хаті знайшов.
Обалдеть. Ти заходь сюди, алло.
А як ти сюди зайшов?
Я ж тут зробив дірку. Ну, з цієї сторони ось дірку зробив. Обійди, блін.
<laughs> Я не бачив.
Ну так, ти що, не дивишся вже?
Я не бачив.
Все, давай лягай спати. А, ви можете спати вночі або під час грози. А що, ще не ніч?
Прикинь, це, походу, не ніч.
О, Дімон, я ліг, давай.
Давай.
Ми щас її отхилимося, короче, і побіжимо. Нам, по суті, не так далеко бігти.
Ну, по суті, да. Але я вже голодний, капець. Почекай, ну.
Щось дати похавати? У мене є консерви.
У мене ось є якісь штуки, а ну. Ой. Я їх так швидко сожрав.
Оті штуки жорсткі, да. Нам ще 800 метрів, Дімон.
Це ми тільки 300 метрів пройшли.
Да. Чувак, тут слон!
Слон? А, да, диви, реально.
Ти бачиш?
<laughs> Конкретний мамонт.
У нього 32 хп. Давай завалим.
А якщо його бити, да, що буде? А, так він, ну, кричати то кричить, але хоч не дамажить нас, і то добре.
Обалдеть, він кричить. Ну, да.
Опа, жорсткий зомбі, жорсткий зомбі. Кш, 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 кш.
Оце жорсткий, да.
Ух.
Так, все, завалили. Так, ще 670 метрів, Дімончик. Тут ось якісь будинки з спавнерами, нам це щас вообще не надо.
Да.
Наша задача — вулканічний біом. Дімон, вулканічний біом прямо перед нами.
Да? Обалдеть.
Да, ось до він починається. Він прям такий темний, поняв?
А, да, диви.
І тут все погорілося, чорний пісковик, поняв?
Ага.
Ой-ой-ой, тут блейзи літають!
<laughs> Обалдеть.
Чувак, оце солідно. Ну, пил блейза нам не помішає, звісно.
Але?
Але з блейзами я манав битись. Чувак, вони ж підпалюють.
Ну, трохи да.
Та не трохи, а нормально. Я думав, я прийду, а тут буде щас майже як в пеклі, поняв, і я спокійно собі незираку добуду і кайф. А воно так не працює.
<laughs> А тут не так то й було.
Я вже зголоднів, блін, Дімон.
Халепи, Саня.
Чувак, б'ють жорстко.
Тебе б'ють жорстко.
Свалюємо. Давай одійдемо з цього біома.
Ой-ой-ой, ще й по мені попали.
Одне діло, коли раз попали, а коли постійно попадають.
<laughs> Неприємно, да?
Короче, Дімон, якщо чесно, я не знаю, можливо, тут незирак десь під землею є. А взагалі так-то ці блейзи, вони, ну, трохи задовбують. Я б зробив би зілля від вогню, по-хорошому.
Та по-хорошому, да.
<gasps> Я знайшов незирак, Дімон!
Сань, мене підпалили, я горю, мені геть погано.
Мені теж. Мені прям супер погано.
Да, в мене є бандажі.
Дімон, я все, я ховаюсь. Дімон, ми тут трошечки в безпеці.
Та я вірю, що ми трошечки в безпеці, але суть то в тому, що трошечки у мене жовта голова, все остальне поламане, все. <laughs> Як жить?
<laughs> Мене теж, Дімон.
Обалдеть.
Ну, блін, по-хорошому, у нас є, так би сказати, два блоки магми, зомбі вдома і 43 незираку. 43 незираку з однієї сторони, ну, цілком ймовірно, що, можливо, навіть і не вистачить. <laughs> У мене просто є ідея в голові, що під землею тут є, типа, все чітко, поняв?
Ой-ой. Ага. Ну ти знаєш, я би не відмовився від ідеї якось би мене похилити. <laughs>
У мене є ліжко. Тебе нема?
У мене нема.
Коротше, Дімон, трошки блоків у мене є, і я звідси готов просто тупо свалювати, я не знаю.
Брат, класно придумав. Прям вообще класно. <laughs> А як мені?
Обалденно, чувак. Я валю з цього біома просто геть.
Пока. Сань, пока. <laughs> Я щас помру.
Пока-пока.
Пока, Дімон. Я з того біому вийшов, зато тут тепер купа зомбі. Коротше, пора бігти додому. У мене є трохи незираку. Я сподіваюся, що цього нам вистачить. І ще я знайшов якийсь фонтан. А, це статуя. Це статуя віледжера. А, чувак, має тут щось є під нею? Ні, ні чорта нема. Хух, Дімон, ну його в баню такі вилазки, якщо чесно. Я би дуже сильно хотів поспати, тому що я весь поламаний і щоб не тратити пластирі. Але, ну, нічого, поки що не можемо, бо ще день. Але найголовніше те, що, по-перше, в нас є дерев'яне вугілля і повністю заповнений інвентар, з яким я не знаю, що робити. Але я, по ідеї, можу викруткою, да, відкрити банку і похавати. Я її пооткривав.
Хорош.
Так, значить що, незирак я пережарюю просто тупо. Потім, в тебе є незирак, там отака всяка двіжуха.
Да, незирак у мене є.
Тоді неси його сюди, зараз будемо в пічки закладати все.
Ну давай. Я десь опять чую зомбі. Мені це не нравиться.
<laughs> Вірю, чувак.
<laughs> Я думав, хоч дома відпочину.
І прикол в тому, що я стільки блейзів убив, а в нас тільки один стержень полум'я.
Обалденно. Що я можу тобі сказати?
Так, то що, де там твій незирак?
Ой-ой-ой, куди це я? Ось, на тобі незирак, на тобі, що, блок магми тобі на. Може, ти голодний, можу дати й поїсти.
Ні-ні-ні, не надо. <laughs> Все, чувак, кайф. Я ще якусь таку штуку стирив, типа, я не знаю, що це таке. Спасибо.
<laughs> Ой.
Так, Дімон, і саме головне те, що ми, получається, щас можемо нормально щось забабахати. Бо дивись, цегла незеру в мене є, обична цегла в мене є. Тебе нема обичної цегли? Ти не забирав його з пічок?
Я складав цей.
А, ти виклав, все, бачу, да.
Да.
Окей. Значить, по факту я можу зробити отаку двіжуху. Ось, о, Blessed Bridge, і у нас тільки 15 поки що. Нам треба 27. Чувак, ми ще зробимо жорстку вообще пічку, 24 вже є.
Обалденно.
У нас, чувак, якраз вистачило блоків магми.
Ну супер. Те, що нам прийшлося пережити, було не зря.
Хе-хе. Так, давай десь тут нижче ось, де у нас мав бути портал. Я, в принципі, не проти щас цю воду перекрити. А, ти її сильно й не перекриєш. А, ну перекриєш, да. Все. І я хочу тут поставити пічку, чувак. Супер потужна пічка буде в нас. Неси залізо сюди сразу.
Обалдеть, я тільки прийшов, ти не міг раніше сказати.
<laughs> Та я не встиг, чувак.
<laughs> Несу, старина!
Давай!
На, 60 штук тобі, бем.
Щас, почекай. Покладеш його сам. Ну ладно.
В смислі, сам ти покладеш?
Ну, в пічку покладеш.
Покладеш ти, а я походжу, погуляю.
Дивись.
<laughs> Ага, так.
І молотком отако. Бенц. Все, чувак.
Оба! Яка дюрка появилась, да?
Кладемо сюди, да, дерев'яне вугілля, кладемо сюди залізо. І все. І цілих шість. О, чувак, тут дерев'яного вугілля тона надо.
Геть тона прям.
Да, диви, як тратиться швидко ця вся біда.
А ну, ну. А.
Оце вже одне вугілля потратилось, а ну, слиток ще взагалі не зробився.
Ну, да, я бачу. <laughs>
<laughs> Потому що, чувак, тут надо coke oven, поняв, coke bridge. І оця штука буде робити, типа, дерев'яне вугілля, як я поняв. Ну для цього нам надо, типа, знову цегла, глина і чорний пісковик, який, кстати, ми так і не добули, походу. Ми б його не принесли, скоріш за все. Ну, чорний пісковик, коротше, то ерунда, ми легко добудемо. Нам надо цегла, цегла є в нас. Нам надо ще глина і все. Щас у мене буде глина, чуваче. Знову ж таки, бо я тоді взяв всю пережарив по глупості. І мені надо чорний пісковик. Це, коротше, мені знову в біом отої біди надо йти.
В біом біди, да. Діла.
Ну, Ти знаєш, біом біди — це біом біди. Ще й серйозної причому.
І не поспориш.
Я не знаю, чи з чорного піска можна зробити чорний пісковик, але зараз ми це перевіримо. Да, можна, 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 хорошо.
Ну все, файно.
Значить, я добуваю цей чорний пісок і не парюсь абсолютно. Аби мені ще давали добувати, чувак.
Було б файно.
Да, я помер трохи. <laughs> Я прям гарно помер, брат.
Це ти прям хорош.
І тепер по факту ми можемо зробити cookie brick. Тільки я не знаю, скільки їх надо, напевно, теж 27 блоків. І поставити таку ж саму пічку ще одну.
І буде файно, виходить, да?
Ну, в теорії, да. Якщо вона так робиться. Ну, бо мені здається, що вона робиться точно так. І тепер мені треба молоток. Да, диви. Правда, тут зомбічів так багато щось. А, сюди мене обичне вугілля класти. Ну я поки не допетрав, на що воно, поняв? І ми тут щось по ідеї виготовимо. Ну, а кстати, сталі у нас уже є 4 злитка. І слага є 4. Правда, оця штука я ще не пойму, що робить, але я хочу узнати. А ще цікаво, скільки я скілпоінтів всього нафармив. По комбату 0. <laughs> Щоб ти понімав вообще. По захисту 1 всього-навсього.
Скільки билися, да?
Да, по захисту один всього-навсього. Типу, можна захист до холоду або до вогню підкачати 10%. Я б, напевно, до вогню підкачав. Або просто armor на 2,5%.
Ну це ж.
Ну, так як ми, блін, з цими то блейзами, то ще чимось, я б якось до вогню прокачався. Але ми ж уже з блейзами рішили питання, так що, напевно, просто armor вкачаю. По добуванню руд я нічого не вкачав, а по швидкості 2 скілпоінта. Ну, просто ще ж вкачаю собі швидкість і все. Тепер я ще бистріший. Так, і в нас є coal coke, поняв, добувся в оцій штуці. І він, походу, буде для чогось використовуватись. Щас попробую подивитись. Цікаво, чи туди можна, по-перше, дерево засунути? Мені здається, що можна. Типу, ось я прибираю, сую дерево. Да, дерево можна. І. Да, чувак, дерев'яне вугілля, типа, ось, поняв? Дивись, дерев'яне вугілля. Ось, зайди в оцю штуку. Тут burn time, типа, 1200, поняв?
Ну. Да.
Типа, воно горить набагато довше, а дерев'яне вугілля просто 300 burn time, поняв?
Ну да. Це ж набагато краще.
Да. Типа, воно набагато довше буде, ну, просто тліти, можна сказати. А з дерева тут щас подивимося, що буде, я, якщо чесно, не знаю. Ну, щось точно буде.
Сань, а нас тут зверху фоткають, диви. Нас знімає прихована камера.
А.
<laughs>
<laughs> Був би пістік, ми б його розвалили. А просто з дерева робиться дерев'яне вугілля, я поняв.
Ну.
Ну, значить, воно не сильно нам надо. Сюди можна просто вугілля засунути, вугілля добувати, а потім його перетворювати на цей, ну, на оцей coke, поняв, і, ну, типа, кайфувати. Бо в нас же щось, ну, в мене на кайлі є вдача, і по факту я можу добувати, типа, тонну вугілля.
Ну да.
Ось я, типа, руда вугілля, і в мене сразу одне вугілля випало. Ще ще одну. О, сразу два вугілля випало. Ну, коротше, типа, нормально.
Та й нормально.
Але просто, типа, треба великі залежи вугілля знаходити і все.
Да.
О, Дім, я знайшов оці блоки, такі, як ти добуваєш, типа, красні, а це зелені.
Лол.
А ще я діаманти знайшов.
Хорош.
Книжку на пронизування. Коротше, якась, типа, база якась, поняв? Діжка пуста, а в скрині, типа, залізні штани є. Тобі треба штани залізні?
Ну, ти знаєш, да, не помішали.
Ну, я тобі тоді принесу щас.
Давай.
Так, штани ці положу тобі, короче. І по факту у нас є 9 сталі. Я виконав досягнення сталію, чувак. Апгрейд, короче, жорсткий тут ще.
О, на мене маленький зомбі-житель напав. <laughs> Це що за прикол?
<laughs> Не знаю, чувак.
Обалдеть.
Ну зі сталі можна вообще купу всього робити. І сокири жорсткі. Обалдеть, до нас зомбі в хату заліз.
Да, вони якісь наглі, поняв?
Вообще капець. Типу можна жорсткі мечі робити. Ножі, бронебійна ББ куля. Поняв, походу, для танка.
Тут є танки?
Я не знаю. Є, короче, сталева дріль голова. Можна дріль робити. Типу бур, поняв?
Обалдеть. <laughs> Ну да.
Короче, а ще жестяк.
Повна старина.
Railgun, Energy Storage. Короче, в общем, купу-купу всього. Але я вообще це все не для цього робив. Я робив це все для того, щоб хоча б трошки <laughs> приблизитись до того, щоб робити кулі. Бо пушку, як я розумію, можна тільки знайти. І треба стальна палиця. А стальна палиця? О, треба прокатку зробити. Прокаточний, типа, станок. А для цього треба залізні листки, вали якісь. Обалдеть. Андезитовий сплав, короче, easy робиться. Ну, це ми все будемо, Дімон, робити вже в наступних серіях. Головне те, що в нас сталь з'явилась. Цікаво, можна з неї просто тако взяти армор зробити? Ну, звісно, ні. Дімончик. В принципі, ти знаєш, непогано ми натусувались.
Та.
У мене навіть шапка зламалась, треба другу вдіти. <laughs>
<laughs> У мене майже нагрудник зламався так.
Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіо Дімон і виживання в світі зомбі-апокаліпсису. Ну і всім пока-пока!
Папа!